Передачу на мене, та я на швидкості відриваюся та бачу, що воротар вибіг на мене та вирішує бити в пусті ворота. І знову мені, на жаль, не щастить. Наступна атака. До мене відскакує м'яч, та моя нога кудись полетіла, і удар закінчився повз воріт. Другий тайм розпочався відразу з голу. Селезньов виходить віч-навіч та переграє воротаря та забиває гол. Просто маестро. Після цього наш захисник фолить, та ми пропускаємо необов'язковий пенальті. І команда суперників забиває нам гол. Одразу ж після цього моменту наша легенда просто не відчуває захисників та воротаря та впевнено забиває гол. І ж знову він, Селезньов, забиває точним ударом в кут воріт та оформлює в цьому матчі покер. Ну а потім раз шедевр.